Мир вам, дорогі брати і сестри! В сьогоднішній день, коли ми на Західній Україні більше місяця чекали на тепло, на сонце, яке вийшло, і маємо надію, що воно буде. В світлі сприймання, ну, світу, який нас оточує, як знаку, який нам покликаний відкрити правду про світ невидимий, про світ, який нас оточує. Сьогоднішнє сонце, сьогоднішня добра погода викликає певні роздуми, якими дуже коротко хотілося б поділитись. Чим різниця день, коли світить сонце, від дня, коли його ми не бачимо? Воно є. Сонце виявляється поза межами хмар, завжди світить однаково. Просто ми його не бачимо. Є багато речей, які є, а ми їх не бачимо, бо очі нашого серця, духовні наші очі закриті або при чимось захмарені, так, якби чимось прикриті. Що ми можемо зробити? Ми не тільки можемо, ми повинні просити про те, щоб той, хто дав нам очі, хто дав нам світ, який нас оточує, відкрив очі, щоб ми могли бачити речі, які нас оточують. Особливо вражає, коли в світлі цього сонця ти помічаєш деталі, ти помічаєш красу створеного світу. А Папа Бенедикт XVI коли сказав, що завданням автентичної, справжньої краси, а чого б це не було, є розблокувати в людині ті її прагнення і ті її потаємні і часто приховані місця, її біль всередині, які порушує та краса. Автентична, справжня краса, чи це природи, чи це музичного твору, художнього твору, чи це людини. Краса, фізична краса людини для нас створює в нас ехо. Так, якби щось мене чіпляє. І дуже часто це щось болюче. І ми не навчені тривати в тому болі. Ми сучасним суспільством навчені ховати біль, тікати від всього, що виводить нас з стану рівноваги. Так от є такі стани, які нерівноважні, в які нам треба входити. Краса світу, який нас оточує, покликана показати нам красивого, того, хто є краса з великої букви, абсолютну красу. І це Думання далеке від поганського чи якогось такого мислення, ну, гарний листочок, ура, прекрасно, такого примітивного і банального. Глибина думки Бенедикта XVI полягає в тому, що створений світ міг бути який-небудь, він не мусив бути красивий. І він не мусив в нас, незалежно від того, якою ми мовою говоримо, яка в нас технічна підготовка, скільки ми знаємо про світ технічних деталей. Справжня краса відкриває в мені ехо. Я відкриваюсь на того, хто її створив, хто її придумав. Тому в світлі того, що відбувається навколо нас, в світлі війни, в світлі всяких криз, невідомо яких очікувань, зазвичай негативних, прогнозів, оцінок, нам дана краса для того, щоб відкривати наш глибокий духовний зв'язок з Богом, наше прагнення за ним. І кожного разу, коли краса торкається мене, коли я її бачу, а її особливо, як я вже сказала, добре видно, коли світить сонце, бо воно само по собі красивий, гарний знак, гарний символ, вона сама по собі будить мені прагнення за чимось, що може бути так насправді реалізоване тільки в Бозі. Хто лишив мені свій слід, хто лишив мені пам'ять про себе. Тому то є наш вибір, це залежить від нас. Чи я дам тому інструменту, цій таємній Божій зброї працювати зі мною, чи я відкриюся на нього, чи я буду тривати в цьому болі, в цій тузі глибокій за ним, чи я відкрию її йому, чи буду закрита, ніби безпечна, ніби в межах звичайних щоденних обов'язків, ніби без нічого такого, що мене розхитує. Але тоді навряд чи я почую його голос, навряд чи я стану такою людиною, яка покликана бути в позиції обдаровуваної, в позиції того, хто приймає, хто отримує, кого Бог вражає. Я би хотіла, щоб нас якомога більше було тих, хто є чутливий на його голос, хто дозволяє йому до себе говорити, хто відкриває йому свою тугу за ним і знаходить передсмак реалізацію цього в таїнствах в церкві. Слава Ісусу Христу!